Всім привіт з Кременчука. Ну, не дасть нам наша погода, наш клімат доростити <laughs> нашу городину і докопати ось. Зараз будемо докопувати швиденько батат, уже небагато залишилося, але ж дощ. Він то невеликий був дощ. Як знаєте, як для лісу та грибів, то ніщо. А отут же ж квашня. Зараз трішечки залишилось, швиденько докопаємо, бо знову ж далі ж нам прогнозують, що дощі і заморозки. Я не знаю, як це воно може поєднуватися. Ну, поживемо, побачимо. З приємного, знаєте, гіркий перець, який не достиг, я його навіть не маринувала ще. Оці ямайські дзвоники, отам от он стоїть. Бачите, яке ліс зелений. Тому нічого не сталося. А решта все обмерзло. Ось, наприклад, баклажани пообмерзали, ось фізаліс обмерз. Так хотіла його скуштувати, і багатенько хотілося. І я не знаю, що, дивіться, він не встигає просто. Отам вишукуємо ці ягідки, бігаємо сюди всі попастися. А що, воно треба, щоб оця коробочка, щоб вона була жовта. Тоді там буде вже ягідка, яка достигла. А так, ну, немає. Не знаю, чи я буду, он уже прийшов мій помічничок. І зараз не дощитуюся 4 сортів батату. Я ж то його садила, люди. А ще хочу, знаєте, зараз що швиденько покажу. Ті материнські рослини, які я купувала, я їх не викинула, а отак поставила до ємності з водою. І воно так все літо давало мені там такі гарні, ну, кучері. Батат, його ж можна як і декоративну рослину. Ну, звісно, це не зовсім той сорт, але ж вчора витягла, прибирала свої декоративні елементи з садку. Ось тайнунг, дивіться, залишився. Який оце сьогодні, он яке коріння, бачите, кучері, які були. Буду садити. Посадю чого, того що я його не бачу. Ось подивіться, який він був. От начебто по ньому як жили, начебто як він як живий. Ну немає жодного. Можливо, йому треба полежати, я ж його купляла навесні. Бо той сорт, що ми копали, такого кольору, ну, більш бурякового, то рожевий, то гоча вінницький, то я не бачила тайнунгу, я бачила тільки баку. І оце ось залишилося, сьогодні швиденько візьму і буду садити. Того, що, ну, я хвилююся, що в мене його немає тепер. Все треба заносити, хоча я його так багато садила. Може, воно трішечки, знаєте, схожі. І сьогодні, знаєте, той день, коли мама вже каже, я доця не спала вночі, як побачила погоду, та як стало мені погано, то я швиденько тобі оце, ну, зрання, знаєте, щоб настрій зіпсувати. Подивимося, це ось все пообмерзало, всі жоржини. Вже знову викопувати. Зазвичай, боже, в мене вони в букетах стоять у вазах, отам ще в листопаді.
Ну, приморозки, ну що зробиш? Приморозило і все. Ще оцей край приморозило з того з боку теплиці, там нормально. Мабуть, чи затишок, чи я не знаю. Тепер знаєте, за що ще хвилююся? Дуже багато сортів хризантем. Я ось вам покажу, вони там в мене в дворі. Я їх отак от з материнської рослини по одній розсаджую так вздовж городу. Потім забираю їх, ну тут же буде все рівно переорюватися, теж не постійне їхнє місце. Забираю собі до вазони до будинку, краси трішечки. Потім в теплицю і по весні знову так зроблю. Так вони не встигнуть навіть і заквітнути. Вони ще пуп'янки, пуп'янки, пуп'янками. Ось тут в мене вони росли, ось навіть якусь манюсіньку не встигла й забрати. Чи не встигла, не побачила. А вона, бачите, при це... <laughs> Вона маленька-маленька, треба забрати. Не знаю навіть, що це. Ну, я основний кущ здоровий викопала. Отут була понатикувала. Ось тут баклажани не обмерзли. Я не знаю, яким чином це працює. Тут ось стоять, ну, ось один чи два тільки трішечки верхівочки. Ось отут садила. Ну, це мені не дуже подобається, вони якісь такі розчіпахуваті. Не тримають кулю, можливо, вони такі і є. Не знаю. Це, здається, навіть і не мої, це мені на подарунок присилали. Ось тільки починає. Ну, це також, це не кущові, це такі от довгі. Так, пішла я допомагати, одіваю рукавиці. Зараз ну, покажу, що там ми як накопаємо вже. Дощ як пройшов, отут, то скільки ми його не позбирали, <laughs> на поверхні залишився. Ну, те, що я бачу вже знову, це не ті сорти, що мені б хотілося. Зараз йтиму допомагатиму, а потім вже покажу. Люди, зверніть увагу, працюють одні й ті самі. Повна хата людей, <laughs> працівників у нас троє. Я, бабуся, папа мій і Тайсон. Все. Таке ж доходимо вже ж до великого. Слава Богу, є. Бо я все, ось ідуть капітани і командири. Це вони просто розказують, як нам робити, що робити з самого рання. А всі остальні працюють. Так, мам, ось дивіться, який гарненький. Гарненький. Це бабусю не можемо загнати снідати. Вона ж хоче допомогти. А я кажу, що люди голодом лікуються. Ось, дивіться, о, хороший. Таке ж є. Ну, як же ж.
Іди відтіля, не заважай дитині.
Мама, ну ви скажіть, пожалуйста, ну як рівень вміняємості людини? Ну я ж знімаю.
Ну його чи не його? Откуда я знаю? Його. Люди, це його чи не його?
Іди.
Чужий це батат. Ну, в смислі, той, що я купувала. Купувала, значить, наш. Ось дивіться, яка. Порівняно, ну, ось, наприклад, і ця велика.
Та гарно.
Ну, є ось, дивіться. <laughs> Ну, я не знаю, скільки вона важить. Одна, ну, прикиньте.
Грам 300.
Та ні, мабуть, більше.
Грам 400.
Грам 400, бабушка. Не занижуйте <laughs> вагу нам. Оце тут гарні отакі, бачите, воно саме поробило отакі бугри. Оце де бугри, оце нам ми думаємо, що там щось дуже хороше. Слухайте, так цікаво копати, цікавіше, ніж картоплю. Всі сюди збігаються, ну дуже ніхто копати ж не хоче. Це тільки Тайсон хоче. І папочка мій, і все. Зараз вдіваю рукавицю. Ну, там буде зараз не дуже. Так, ладно, як же ж мені? Ану, подержте. Отак, дивіться ж сюди на мене. Тільки ж не тіліпайте. Ось зараз у нас новий відеооператор. Це я. Привіт. Зараз дивимося, як мама вміє знімати, люди. О, дивіться, горох. Порівняно з оцим ось. Не горох, якась така льодяна бурулька, морква називається. Та це, мабуть, тайнунг вже пішов. Або один баку у нас. Тайсоне. А ну, давайте мені тепер. Нормально ви держали? Нормально, молодець. Тільки що, до речі, ще викопали ціле гніздо мишей малесеньких, і вони всі були неживі. Ну, не ми їх прибили. А в хаті мишоловку вже зловили сьогодні. Бо не дуже воно приємно. Мені їх шкода, але ж як воно.
В хаті, в коридорі.
Ну, вони в хату хотіли зайти, до домівки просилися.
Кого шкода, шкода, мишей.
Всіх, мама, шкода. О, оце щось, мабуть,
Це той, що він ото присилав один такий худий.
худий такий був. Це просто я коли купувала, мені ще в подарунок було. Да, бачите, він отут такого бурякового, бурякового.
Да.
Так, це я бабушка, я ось окремо кладу.
Угу.
Це буде на розвід.
Хорошо, хорошо.
Нікуди не це. Ну тут я ще пориюся. Може, тут десь ще є. А, ось він ще, дивіться.
Дорогой.
О, папа ріже. Мама, тут скільки сьогодні наваримо.
Того.
Ось він ще, бачите?
Тікай.
Ось дивіться. Папа!
Тайсон.
Ща, ось дивіться, бачите, якого там, отакого буде.
Давай.
Ну, він всередині буде білий, а це просто отак от шкірка. Зараз допоможуть трошечки. Ну, всі допомагають. Я ж кажу, працюю, у нас тільки оце четверо. Дивіться, як кушпиляка летить на всі сторони.
Давай, давай, там есть.
Та є зараз. А тут десь я бачила, він десь уже і закидав.
Блядь, а тоді будеш товктися в мене.
Ще, зараз чекаємо, поки собака поїсть святу землю.
Дитину, треба платити Куди мені?
Поїсть святу землю і все. Вилазь звідси, вилазь, чуєш? Десь мені здавалося, отут, що я бачила отакий ще червоний, отой якийсь новий сорт. О, дивіться, які є довгенькі. А ну, дивимося, я тут не бачу таких оцих прожилок на ньому. Ну, може воно... А, слухайте, все, ось тайнунг. Дивіться, бачите, як же так показати? Он, пішли вони, він просто не такий великий. От по ньому, наче, знаєте, як ото жили. Ти в хату не підеш сьогодні, ти будеш на вулиці гуляти ото як до Нового року. Диви, ти подиви на себе, що ти зробив з собою. Вилазь. Оце тайнунг. А як же, куди ж його класти? Я вже не... Чи я вже збирайте, я вже потім буду перебирати. Ось вони, дивіться, бачите, мам?
А цей ось.
Жили пішли такі по ньому.
Ось пішов той, оцей.
Це треба окремо.
Диви, тут він є і величенький.
Бо наш сортувальник, йому то он сидить, йому то все рівно. <laughs> Куди що класти? Оце окремий сорт. Все є, слава Богу. Тобто три я знайшла сорти. Оце, мабуть, собака прикидав, оце ось сюди. Да, мам, то він. Три знайшла, ще б два знайти. Де вони? А то я хвилювалася, начебто ж, знаєте, ну я ж то весь садила. Що ж я дурна, ось по ньому видно, бачите, отакі. Наче він як живий, як ото. Дивіться, клас. Ну, клас. Ну, та радію, господи, люди радіють якимсь там, не знаю, золоту та коштовному камінню, а тут радіє, що батат вродив. О, мабуть, і оце. О, да-да-да. Так, буде все. Слава Богу. Є. Тайсон, все є.
Це нормально, ну.
Це треба окремо класти, все я зрозуміла. Ну, невеликий. Він у всіх невеликий. Бачите, мама також вирішила.
Ні, якби були бурги, може, бугри, то може.
Бо якби були борги в нас, то, може, вродив би батат. Бугри, мама! <laughs> Ой, Боже, це з моєю сім'єю, це, знаєте, то краще, ото, як ото казала Вірка Сердючка, мовчить, мама, вас приємно слухати. Це точно. Давайте, оце ось, якщо бугри. А тут був бугор? Був, оце ж весь ряд бугрів. А ну. О, інший пішов, я вже бачу, оцей мама пішов. Що це тут пішло?
Пішов.
Ось, дивіться, який він аж темний такий, аж, ну, ось світленький.
Ось сюди.
Це сюди, нате, одривайте.
Бабушка, оцей, що на кучах лежить, той окремо.
Я поняла з півслова.
О, бабушка мене, вона тільки бабуся і понімає все. А остальні мені тріпають мої останні нерви. Так, ось сюди. Оце теж. Я буду в другий ящичок, бабушка, оцей. Я його. Та і він там, мабуть, оце ж він ще весь. Оце, мабуть, весь оцей Тайнунга.
Так він же тобі тільки два висилав.
Мам.
Він же тобі тільки два висилав. Баку.
Баку, тайнунг і ще отакого три різного.
Да? А.
Оце і ще. Ну, подивіться.
Он, дивись, якийсь.
О, я ж кажу. Оце пішло.
Такий у нього рядок цілий, я сьогодні бачила, він викопував.
О, ну, мабуть, навіть і не збережеться. <laughs> Оце. Ой. Це я купляла Іван Бугай, наш тут фермер Кременчуцького району. Це Кременчуцького чи Миргородського?
Да, Кременчуцького.
Кременчуцького. Десь він від нас, мабуть, 80 кілометрів.
80 кілометрів.
Оце, ось ще кажу, що це вже знайшла ще один сорт.
Ну, у нього ж, звісно, він здоровий.
Ну, оцей нам рядок цікавий.
У нього рядки 70 метрів, 11.
І він їх викопує за годину, він розказував.
Да, от, скільки секунд.
А я кажу батькові, що пришвидшуйтеся, ми вже другу годину тут колупаємося. <laughs> Але він в нього посадка в нього іде на буграх. Бабушка, ото, що ви обтираєте, подивіться, вона порізана повністю, її зараз будемо варити. Не можете дуже не обчищати. От кидайте мамі окремо, то зараз до оселедця. Купимо оселедця. О, та буде цього трошки, да, мам?
Ага.
Цікаво, отож, той, що порізаний, отож откладайте.
Зараз попробуємо зварити.
Є. Ну, оце тільки. І ще один, і ще один. Все, всі знайшлися.
А ну тут попробуй.
Слава Богу. Розходяться вже всі, закінчили, дякувати Богу. Чоловік мій приїхав вчасно, коли вже закінчили. <laughs> Дивіться, оце тут сорт Баку. Я показувала відео, в мене є, де він, тут квіт. Було багато квіточок, я казала, що вперше. Отут я вам хочу сказати, що гігантський. Якби ми ще його і не порізали, я не знаю, оце, мабуть, грам по 600, по 700. Ну, не важила, треба зважити. Ви подивіться, які. Справа в тому, що в нього тут якийсь такий і форма дивна. Пішли отакі буряки. Ну, оце, звісно, прийдеться нам з'їсти, тому що не дуже якось так, дивіться, яка в нього ще й шкірка. Ой. Зараз віддам мамі, мене вже аж слина потекла, настільки я його люблю. Мій чоловік стоїть кривиться, каже, я не люблю, а ми любимо. Ось, дивіться, яка краса. Все, слава Богу, дякувати Богу і за врожай, і що дав сили це все посадити.
Поливати і дав гарний врожай. Ну, маємо, що маємо. Оце тут, до речі, тут в мене було ні під агроволокно, ні під що. Просто отак, де було місце по цибулі, взяла і посадила поміж рядами. Я ж знала, що ми цибулю виберемо. Тайсон, ти вже також стомився. Покажи свою морду, яка грязна, яка він вже так стомився. Скажи, я вже хочу до хати відпочити. Тут, до речі, і білий, ось який здоровецький. Ми так копали і розмовляли про те, що треба отут садити його без агроволокна. Хочу сказати, що ось білий гарний, а ось один викопали. Ось дивіться, взагалі нічого не було. Бачите, багато оцих корінців, на яких повинні отак потім формуватися оці бульби. І оце вам. Так що воно не вгадаєш. Ну, тут бачу, йому все рівно, молодець. Я задоволена. Ну, бо це ж моя праця. Я ж його починаю ще отам з кінця лютого, початок березня це все вирощувати. Тому цікаво, слухайте, так цікаво копати. Знаєте, як ото раніше було в дитинстві картопля, як викопає бабуся якусь таку та велику, або така покручена, то на коника схожа, то на ще щось. Так і це дуже цікаво, всі люблять. Мама мене взагалі стояла, дивилася, а ну отой копніть кущ, а ну отой, все, впоралися. Тайсони, дякую всім за плідну працю. А вам, дорогі мої підписники, гості каналу, також дякую за перегляди, дякую за приємні, позитивні коментарі. Дякую взагалі, що ви в мене така адекватна <laughs> аудиторія. Дай вам Бог всім здоров'я, наснаги, мирного неба і до зустрічі!